Щороку 5 грудня світ відзначає День волонтера. Це люди, які допомагають не заради нагород, а за покликом серця. Волинь – одна з тих областей, де волонтерський рух перебуває на високому рівні.
Ми 1381 день сьогодні волонтеримо. Ми не здалися не одного дня, але це тільки дякуючи тим, що наші бійці там, і вони справді відчувають підтримку.
Волонтерка Наталія Риванюк допомагає нашим захисникам ще з 2014 року. Її команда забезпечує те, що на фронті цінується найбільше – якісні медичні препарати та обладнання.
Вид діяльності досить непопулярний на сьогоднішній день, це медичний. Це справді дуже важкий вид діяльності. Поясню, і він дуже важливий, і він взагалі критично важливий по тій причині, що без цього виду діяльності решта діяльності не має ніякого сенсу, тому що життя і здоров'я наших захисників – це саме основне.
Тепло і турботу захисникам і захисницям передає й пані Галина. Уже четвертий рік вона в'яже для військових – шкарпетки, рукавиці, шапки. А почався її особистий волонтерський шлях з прохання близької людини.
Зять в перший день війни, вже повномасштабного, прийшов з автоматом, бо він був в самообороні, і каже: мамко, на постах дуже мерзнуть хлопці, може би ви в'язали шкарпетки.
Плетіння сіток для фронту – ще одна важлива справа, яка об'єднує навколо себе різні покоління. Зокрема, молодь паралельно із сітками організовує збори на автівки для наших бійців на передовій.
Вже ми як знаю, що десь, напевно, біля 50 машин, напевно, щось закрили в такому плані. Було таке, що, наприклад, ми з нуля машини, типу, нам пригняли, типу, ремонтували і вже продавали на схід. Було таке, що, наприклад, нам люди продавали машини, ми їх ремонтували і потім продавали вже так само напряму військовим.
Активну роль у волонтерстві від початку повномасштабного вторгнення бере і команда громадянського руху «Свідомі». Вони постійно допомагають на місцевому рівні громаді, особливо тим, хто постраждав від російських атак, а також часто відправляють допомогу нашим військовим на передову.
З самого початку це було все. От все, що треба військовим, переселенцям, харчування, взуття. Везли все, що було необхідне. І ми сьогодні бачимо, що незважаючи на те, чи ти молодий, чи ти старший, всі знаходять час і для того, і волонтерять і надалі. Тому я щиро дякую усім волонтерам, які не зупиняються, адже саме завдяки вам наше військо сьогодні тримається.
День волонтера – це про тих, хто не чекає подяки. І саме завдяки таким людям наші захисники щодня відчувають підтримку й тепло дому навіть за сотні кілометрів від нього. І найголовніше, що кожен робить свій вагомий внесок в наближення нашої перемоги.